Вітаю всіх! Як ви вже зрозуміли по назві відео, тема сьогодні буде не футбольна. Цей ролик не займе багато вашого часу, хоча інформація буде важлива для активних підписників і глядачів каналу. При створенні цього каналу я припустився деяких прикрих помилок, які не дають йому розвиватись. Дуже шкода, але я помітив це дуже пізно. Після годин аналізу і перегляду статистики я зрозумів, що виправити їх практично неможливо. Це не тільки не дає можливості росту, але й дуже сильно демотивує, що ви, я думаю, помітили по моїй слабкій активності і по збільшенні часу від відео до відео. Я не хочу закидати YouTube. Мені подобається те, що я роблю. Подобається читати ваші коментарі і радувати вас, може, і не унікальним, але своїм авторським контентом, в який я вкладаю дуже багато часу і душу. Тому мною було прийнято рішення створити новий канал. До речі, посилання на нього буде під цим відео для всіх активних підписників, які завжди дивилися мої відео, і для нових глядачів, які дивляться зараз цей ролик. Цей канал я видаляти не буду. Ті ролики залишаються тут, але нові я вже буду викладувати на новий канал. Ну і я не буду перезаливати відео з цього каналу на новий, не бачу в цьому сенсу. Тут в основному були ролики по F C двадцять чотири, а там будуть нові по F C двадцять п'ять. Отже, для вас нічого не має змінитися, а я отримую нову долю мотивації для запису і монтажу нових відео. Це буде такий собі ребрендинг. Така от новина. Чекаю вас за посиланням на свій новий канал Фан Zone, де вже, до речі, є перше відео. Пишіть свої коментарі і допомагайте мені покращувати контент. Дякую за увагу і до зустрічі!